Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте червня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про це повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Вчора ввечері, сьогодні до обіда, головною темою, на яку найбільше звертали увагу, що стосується України, це був саміт в Швейцарії, мирний саміт у Швейцарії, який завершився вчора. І іноземні ЗМІ впливові пишуть, повідомляють про наслідки, що відбувалося там і що може бути далі. Про те, що буде далі, що стосується України, ми сьогодні з вами поговоримо пізніше у програмі «Злий понеділок» на моєму YouTube каналі. А зараз давайте подивимося, як про це повідомили впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. сімдесят вісім країн на конференції у Швейцарії погодилися, що територіальна цілісність України має бути основою будь-якого миру. Супер! Основою питання тільки в тому, що означає будь-якого миру. Мир має бути тільки один – це територіальна цілісність у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і вивід всіх російських військ. Ну, це з цієї точки зору я тут можу погодитись з тим, що повідомила Associated Press. Ну і, зокрема, пише, що близько ста делегацій, переважно західних країн, взяли участь у конференції, яка була названа першим кроком до миру. Серед них президенти та прем'єр-міністри Франції, Німеччини, Великої Британії, Японії, Польщі, Аргентини і так далі. Ну і віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс. The New York Times. Понад вісімдесят країн підтримують переговори про полегшення шляху до миру в Україні. Ну, тут цікаві насправді цифри. сімдесят вісім, сімдесят, да, там потім е, свої підписи відізвали Йорданія, Ірак. Але так і насправді, ну, цифри будемо зараз зустрічати різні. Я думаю, що скоро таки реально буде зрозуміло, яка кінцева кількість тих країн, які підписали під цим спільним комюніке е, за підсумками цієї швейцарської мирної конференції. Десятки країн на дводенному саміті в Швейцарії, пише The New York Times, приєдналися до України у неділю, закликаючи до діалогу між усіма сторонами для припинення війни з Росією. Але президент України Володимир Зеленський заявив, що він залишається непохитним у протистоянні будь-яким переговорам, які можуть вимагати від України поступки території. Ну, це правильна заява Володимира Зеленського.
Наприкінці зустрічі більшість делегацій підписали заяву про спільні принципи, такі, які як сприяння обміну полоненими та ядерна безпека. Ну, ми про ці питання також, ще раз кажу, поговоримо сьогодні в програмі «Злий понеділок». Reuters. Західні держави та їхні союзники на саміті у Швейцарії засудили вторгнення Росії в Україну у неділю, але їм не вдалося переконати основні неприєднані країни приєднатися до їхньої остаточної заяви. І жодна країна не виступила з тим, щоб продовжити, щоб провести продовження. Ну, так говорять, що буде там якийсь наступний другий саміт, побачимо. Так чи інакше, е, ситуація з цим самітом, ну, сприймається по-різному, до речі. Ну, для прикладу, Reuters ж пише, що Росія здалеку висміяла подію, рішення Китаю триматися осторонь майже запевнило, що саміт не зможе досягти мети України переконати великі країни глобального півдня приєднатися до ізоляції Росії. Бразилія була присутня лише як спостерігач. І врешті-решт Індія, Індонезія, Мексика, Саудівська Аравія та Південна Африка відмовились від своїх підписів під комюніке, хоча деякі спірні питання були опущені в надії отримати ширшу підтримку, пише Reuters. The Guardian. Кремль заявив у понеділок, що очолюваний Києвом міжнародний мирний саміт щодо України, на який його не запрошували, дав нульові результати. Якщо говорити про результати цієї зустрічі, то вони зводяться до нуля, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Багато країн розуміли безперспективність будь-якої серйозної дискусії без присутності нашої країни. Він сказав, що Володимир Путін все ще відкритий до діалогу та серйозної дискусії. Ну, в принципі, зрозуміло заяву Пескова, але те, що Путін таки продовжує бути відкритим, говорить, що Путін все-таки хоче закріпити той статус-кво і отримати паузу. Ну і також The Guardian повідомляє, що президентка Швейцарії Віола Амхерд заявила ЗМІ, що Володимиру Путіну можуть дозволити взяти участь у потенційному другому глобальному саміту, мирному саміту, незважаючи на виданий проти нього ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Ну, в принципі, цікава ідея від президентки Швейцарії заманити Путіна в ті країни, де цей ордер дійсний, а потім там його арештувати. Я сподіваюся, що саме для цього вона зробила таку заяву. Le Monde французька. Путіна очікують у ка ен де ер вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня на, і на задньому плані України. Такий заголовок. Президент Росії Володимир Путін у вівторок і середу відвідає Північну Корею, щоб відвідати одну з найбільш відлюднених держав світу, яку Захід звинувачив в постачанні Москві боєприпасів для її наступу на Україну. Ну і, зокрема, йдеться про те, що там, на думку Заходу, Пхеньян використав свої величезні запаси боєприпасів для масового, для масового постачання Росії, а Пентагон минулого тижня звинуватив і заявив, що Росія використовує північно-корейські балістичні ракети.
Також Ле Монд пише про те, що, на жаль, неприємна для вас новина, що переговори щодо реструктуризації боргу України в двадцять мільярдів доларів не досягли угоди. Перші офіційні переговори про реструктуризацію міжнародних облігацій України на понад двадцять мільярдів доларів, трохи менше вісімнадцять мільярдів євро, завершилися без домовленостей. Кредитори виступають проти пропозицій Києва щодо списання боргів. Ну, я думаю, що на цьому не треба зупинятися, треба продовжити переговори і таки, таки вирішити питання про списання цих боргів. Французька Ле Фігаро. Росія може домовитися про мир завтра, якщо піде з нашої території, каже Зеленський. Росія та її лідери не готові до справедливого миру, звинуватив в неділю президент України Володимир Зеленський після саміту миру у Швейцарії, який забезпечив рішучу підтримку цілісності його країни. Ми повинні робити свою роботу, давайте не думати про Росію, Росію, давайте робити те, що ми повинні робити. Поки що Росія та її лідери не готові до справедливого миру. Це факт, сказав президент, цитує його французька Ле Фігаро. Süddeutsche Zeitung. Маленький крок до миру. На зустрічі була досягнута велика згода знайти шлях до припинення війни в Україні. Але поки не зрозуміло, що буде далі і як Росію можна інтегрувати у мирний процес, пише у матеріалі Süddeutsche Zeitung «Маленький крок до миру». Tagesspiegel. Ліві також покладаються на папу, папу Римського в мирних зусиллях в Україні. Так, співголова групи лівих у Бундестазі Сорен Пельман заявив, що Індія та Китай, країни, до яких господар країни Володимир Путін може прислухатися, він каже, що треба залучити і папу Римського. Крім того, завдяки своїй чесності папа Франциск може взяти на себе роль модератора, посередника, сказав депутат Бундестагу. Іспанія, іспанська Ель Паїс. Україна вітає швейцарську мирну угоду, незважаючи на відсутність одностайності учасників. Такий вийшов матеріал. Ну і, зокрема, що держави глобального півдня, такі як Індія, ПАР, Бразилія, Мексика, Саудівська Аравія та Індонезія, не дотримуються пропозиції Зеленського, який анонсує підготовку другого саміту через місяці, а не роки. Ну, це насправді цікаво, що означає, вони проти цього другого саміту. Ну, побачимо, як будуть далі розвиватися події. Іспанська Ель Мундо. Є С продовжив на рік санкції проти Росії за анексію Криму та Севастополя в дві тисячі чотирнадцятому році. Цього понеділка, тобто сьогодні, Рада Європейського Союзу вирішила продовжити економічні санкції, запроваджені в червні дві тисячі чотирнадцятого року, у відповідь на незаконну анексію. Вона буде до двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я думаю, що вони автоматично мають бути продовжувати. І, не, ну, напевне, так воно, в принципі, робиться. Також іспанська Ель Мундо пише про те, що глава російської розвідки каже, що майбутні мирні умови з Україною будуть жорсткішими. Про це пише ТАРС, так, російське агентство, заяву Путіна, соратника Путіна Сергія Наришкіна, що ці пропозиції, які ніби були озвучені у минулу п'ятницю, що Україна раз відмовилася, то наступні будуть жорсткішими. Ну, я ще раз хочу підкреслити, все насправді буде в першу чергу залежати від ситуації на фронті. Я дуже сподіваюся, що вона буде кращою для нас.
Італійська Ля Републіка, Берлін. Запросіть Москву на наступну мирну конференцію. Канцлер Шольц сказав в інтерв'ю, що Росію також слід запросити на наступну мирну конференцію. Про це заявив речник німецького уряду Штефен Хебештрайт, відповідаючи на запитання на прес-конференції у Берліні. Я обережно ставлюся до можливості проведення ще однієї мирної конференції цього року, додав він, зазначивши, скільки часу знадобилося для організації тієї, що відбулася у Швейцарії. Ну, там є така ідея, що ніби ця е, наступна мирна конференція, яку називають другий саміт, має відбутися в е, цьому році ще до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Також Републіка пише про те, що Ірак та Йорданія відкликають підписи під документом щодо України. Згідно з повідомленнями, Ірак і Йорданія відкликали свої підписи під спільним комуніке, оприлюдненим після українського саміту у Швейцарії, зменшивши кількість тих, хто підтримав документ, до сімдесяти семи. Ну, на початку ми бачили, що Associated Press дає сімдесят вісім, бачите, Ля Републіка пише, що сімдесят сім із дев'яноста одного учасника. Тобто ми читали теж різні цифри, там коло сто учасників, понад дев'яносто. Ну, бачите, Ля Републіка дає, що було дев'яносто один учасник і сімдесят сім підписали комюніке. Тобто, пише Ля Републіка, кількість тих, хто не підписав, зросла з дванадцяти до чотирнадцяти і перераховує тих, хто не підписав, які були присутні. Ірак, Йорданія, Бразилія, Індія, ПАР, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Вірменія, Бахрейн, Індонезія, Лівія, Мексика і Таїланд не підписали документ. Як би там не було, нам дійсно робити свою роботу, як сказав Володимир Зеленський, і розуміти, що ситуація з миром таки залежить насправді від ситуації на війні, і обличчя миру для України, як я завжди повторюю, має бути перемога. Все буде Україна!